И он на своей машине, то есть, и он едет, то есть,
Dodge 2.5 турбодизель. Вот, переходит для батальона имени Кульчицкого. Сейчас сделали, усилили ходовую часть, забронировали стекла, обклеили бронированной пленкой. И в дальнейшем будет бронироваться дальше. То есть двери, передняя часть автомобиля. Вот. Сейчас ее перепроверили, то есть сделали ей ТО плановое и неплановое. Вот. Ну, то есть машина практически готова к выходу на восток.
Та знаю, що це ж спішим.
З колективом, яким я працюю, купили цю машину для бійців нашої держави, які захищають наші кордони, щоб в нашій державі був мир та спокій. Це задача номер один для нас. За цього було дуже велике бажання якось бути корисним для нашої держави. Вона буде в першу чергу для забезпечення тилу, для забезпечення ліками, для вивезення поранених з зони АТО. В принципі, для цього основна ціль була, щоб люди були здорові і все, щоб було добре.